Друзі, всім привіт! Бажаю всім миру і здоров'я! Усе своє життя я захоплююсь якимись то рослинками, але більшу частину свого життя я шаленіла від орхідей. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з приходом окупанта, рашистського окупанта в наш дім, в мене потроху стала зникати зацікавленість до орхідей. Немає уже отієї шаленілості. І я вирішила пошукати для себе якусь іншу рослинку, додасть мені ковток свіжого повітря, щоб витримати оце все, щоб гідно пройти цей шлях і щоб не з'їхати з глузду. І знаєте, моє око впало на хої. Ніколи в житті не думала, що мені будуть так подобатись хої. Якось раніше я думала, ну корнози, ну вони там різні, ну квіточки. Але завжди казала, ні-ні-ні, оті ліани, вони мені не потрібні, вони розлазяться скрізь, вони випускають оті вуса, чіпляються за все. Ні-ні-ні, то не мої рослини. Але за оці два роки в мене з'явилася ціла купа маленьких, гарненьких хоїчок. Часом я покажу вам усі хоїчки, які я маю. На сьогодні то звичайні недорогі. Тож я вчуся, але вже око падає і падає у той бік, де дівчата продають більш вишукані, більш дорогі, ну не доросла до них іще. Так от, нещодавно на свято, а точніше на трійцю, я гортала групу з хоями. Уявляєте, не з орхідеями. Групи орхідейні я навіть зараз не заходжу, якось немає зацікавленості. А от групу з хоями інколи гортаю. Так от, гортала я групу, дівчата там вихвалялися, хто щось продавав, хто щось показував із своїх рослин. І на думку мені спало, що я дуже давно вже хотіла мати хою компакту. Тож я д-, написала допис в групі «Дівчата, хочу мати таку і таку хою». На протязі двох годин мені в особисті посипалися пропозиції. І тепер я маю саме ті дві хої, які я хотіла, які я просила, а до них отаку цілу купу іще хоїчок. Компакти в мене тепер аж три. Дві звичайні і одна варігатна. Поки що вони знаходяться ось таких маленьких п'ятдесятиміліметрових стаканчиках. Вони всі з корінцями, коренева система іще не добре розвинута, тож їм в цих стаканчиках іще жити і жити. А в подальшому я вже склала собі у думках, що всі ці три ростики будуть зростати у однієму горщику. Але на просторі інтернету я бачила, як красиво виглядають оці Оці жгути висячих отаких плетів з отакими курчавими, красивими, ну от на мій погляд, дуже, дуже такі, знаєте, цікаві листя. Вони не ро-, не вировнюються, от вони такі курчаві і є. Ну, шикарно виглядає. Тож, мрія здійснилась, і я маю три ростики хої компакти. Хоєчка, яку я просила у дівчат, не виділяється особливо нічим. Звичайне листячко темно-зелене, трохи пухнасте, але ця хоєчка має красиві крупні квіти. І хоя Patella pink. Ось вона. Коли я купувала цю хоєчку у дівчинки, то я запитала, а може у вас є іще якась хоєчка, ну, з такими квітами? Так вона відповіла і запропонувала мені іще ось цю хою з таким самим типом цвітіння. Ось вона, така красунечка, вже з камуфляжним листячком, вже із заливочкою, сріблястою заливочкою. Заливочка на хої змінюється відповідно, скільки вона отримає сонячного світла. Це хоя, яка має назву ось таку, хоя цистіанта. Отакі два листячка на чубучку. Поки вони малі, то голова не болить. Голова заболить тоді, коли вони почнуть плестися. Хої існують і видові, природні, і гібридні, тож поки я знайомлюся і з тими, і з іншими. Я маю тепер і природні хої, і гібридні. Коли я у дівчинки купувала оцей стаканчик із хоєю компактою, то я в неї запитала, може є іще щось таке цікавеньке, бо ну, платити за пересилку, за отакий маленький стаканчик якось не камільфо. Вже як платити, то треба мати декілька рослинок. І вона запропонувала мені іще декілька хой. Я обрала із, з пропозиції ось такі хойки. З отаким сріблястим листячком то хоя, яка має ось таку назву. Дуже мені сподобалося оце сріблясте листячко. Я маю подібне листя у хої Грейхост, а це, ну, трішечки, трішечки воно відрізняється. Як ви бачите, вона маленька і поки що ніяких проблем з її розміщенням не буде. А от коли <laughs> вона буде зростати, ой, дівчата, не знаю, що я буду робити, але поки мені це приносить дуже, дуже велике задоволення. Потім я побачила ось такі красиві листя. Подивіться, камуфляж. Шикарно виглядає. Тут два чубучки у одному стаканчику. Це хоя, яка має ось таку назву.
І отаке красивеньке листячко. Тоді мені ще дуже подобаються хої з вузькими листями. У мене є декілька, а хої рітузи якраз таки в мене ніколи і не було. І ось тепер в мене є хоя retusa. Отака гарнюня пальмочка. Справді, дуже красива. І я вже, знаєте, в мене взагалі фантазія працює дуже гарно. То я вже уявила, як оце все буде звисати на підвісах, як воно буде гарно виглядати, і ви не повірите, заради оцих маленьких поділочок я жертвую своїми орхідеями. Для того, щоб їх розмістити, і я продаю свої орхідеї. Подарунок мені дві рідні дівчинки поклали одну ту саму хою. То хоя макрофіла. Вона в мене є. Ось подивіться, це мій кущ хої макрофіли. Мені подарували поділочку, маленьку поділочку минулого року з отакими крупними листами. І я гадала, бог ти мій, які крупні листя, що я буду робити. У моєї зростають листячка більш мілкі, але які красиві залиті. Мої листя мені подобаються набагато більше. Подивіться, скільки у моєї макрофіли нових вусів повиростало. Це ж все напрямки зростання. Он, он, як вона плететься. Поки що я їх закріпляю на оцих держачках, на оцьому підвісі, ну а в подальшому буду думати, що з нею робити. Сьогодні вона мені подобається. Сьогодні вона виглядає дуже шикарно. І ви знаєте, я купаю свої хої кожної неділі. Я змиваю з них пил, я ставлю їх у ванну і душую, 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 а тоді вони обсихають і посміхаються мені, мої красуньки. Тепер я маю ось такий подаруночок, два чубучка хої макрофіли, які вкоріняться, і я також їх комусь подарую. Вкорінюю я їх, як я вам і казала, у водичці з додаванням кусминчику алоє. Таким чином вкорінюється дуже-дуже багато рослин. Хоя Jou Splash. Знаєте, я нещодавно роздивлялася цю хою в інтернеті, і мені спала на думку, що мені хотілося б мати цю хойку, але не зараз. І уявляєте, як складається доля. Мрії здійснюються. Мені подарували ось таку гарненьку поділочку і навіть, подивіться, навіть вже з корінцями. Корінець тут дуже слабенький, ще маленький, тож я розташувала також в чистій водичці з додаванням кусминчику соку алоє. Нехай вона випустить ще побільше корінців, і я посаджу її в земельку. Так от, мрія, хоя Джой, Jou Splash, і в мене тепер він є. Як ви бачите, сплешу на ній майже немає. Але це саме від того, що вона отримувала дуже-дуже мало освітлення. Хоя Sarawak cream.
Люди кажуть, що ця хоя має дуже чарівний аромат. Як бачите, два старих листа і ось цей молоденький листик, але щось він мені не дуже подобається. Можливо, він його скине, можливо, почне зростання нового листа. Не знаю, поки що я його не чіпаю. Але дуже красиві, як на мій погляд, квіти. І знову ж таки хочеться відчути цього смачного аромату. Ну, як кажуть люди, я не відчувала, я не знаю. Ото цокотіння, то мій Тасюня ходить, не звертайте. Останнє красиве камуфляжне листячко має ось ця хоя, яка ще не має свого твердого ім'я. Ця хоя номерна, у неї є просто ось така назва.
Ви бачили.
Просто по фото, то це схрещення двох різних хой, тобто це гібридна хоя. Гадаю, що також буде красива хоя з красивим камуфляжним листячком. І також, як бачите, корінці, он, бачите, вона постояла у водичці лише дві доби. І подивіться, он у неї вже виходять корінці. Я люблю рослинки, які легко вкорінюються. Гадаю, що і оця хойка швидко вкоріниться, і через місяць вона вже буде в маленькому стаканчику із земелькою. Ось такий у мене відеозвіт сама для себе, для свого щоденнику, для свого плейлиста, який має назву «Хої вдома». На цьому у мене сьогодні, рідні мої, все. Всім пока і слава Україні!